Тут давно вже не знають, що таке тиша, а під звуки автоматних та кулеметних черг та розривів снарядів місцеве населення вже більше 2 років вкладається спати і встає на світанку. Це прифронтова Авдіївка, місто, якому терористи ані дня не дають спокою. У будинках на околицях міста, тих, що ближче до Донецька, вже давно ніхто не мешкає. А у колись чепурних двориках та садках без особливих зусиль можна натрапити на нерозірвані міни та осколки від арт-снарядів.
120-очка, 150-очка, вона пробиває все, що хочеш. Там ударна волна, вона розносить. А не так, як осколки, а може, короче, именно реально ну, коли взрыв происходит, то воно викидає мощну енергію дуже сильно. І воно розлітається тупо все возле неї. Не має значення, що це железяка, це или мішки, короче, пісок, земля. Ну, ви ж бачите, які дирки остаються.
Українські бійці, хто тримає оборону на цих рубежах, добре вивчили поведінку ворога, бо майже щовечора той влаштовує одне і те ж. Працюють бойовики чітко і злагоджено.
Стріляють трасерами, пулі, що світяться, короче. І вони рикошетять дуже хорошо, потому і стріляють вночі. Ну, прострілка в них по началі, зранку. З вечора вони не стріляють, заходять сюди, коли темніє. Потім у них прострілка, а тоді, коли вже узнають, де є, короче, огневі позиції наші. Тобто вони викупають, ага, там то є, там то є, там то є. Все, і починають туди насипати вже по-жорсткому. Буває мухами РПГ-22. Вони спочатку узнають наші огневі точки, а потім б'ють туди тут чітко, як я не знаю, короче, як снайпер.
Починає один обстрілювати. Коли закінчується, коли сідає перезаряджатися, починає вже 4-5 чоловік обстрілювати.
А чим обстрілюють?
Автоматом. Я так замітив, що БК у них закінчується, на перезарядку йдуть, то починає прикривати їх артилерія. Ну, артилерія отработала, починаються вони опять.
Чимало контрактників, які тримають оборону у цій частині колись населеної Авдіївки, молоді хлопці, ледь за 20. Боєць з позивним «Псих» на передовій трохи більше місяця. На цій позиції, де ночі одна від одної відрізняються лише інтенсивністю вогню, він швидко навчився завбачувати поведінку ворога.
Тоже АКМи. 7,62 калібр. Плюс ПБС, безшумної стрільби. Не видно, навіть якщо там він буде стояти 50 метрів, 60, коли темно. Не буде видно, коли откуда ведеться огонь. Чутно звук, а цього не видно. Плюс не ночники, у них, мабуть, тепловізори стоять, тому що бачать, коли ти вже вийдеш, так подивишся, то пух-пух і сразу пульки прилітають вже тобі все ззаді. Далеко від нас? Та близько вообще, приходять отак аж. Маскировка хороша, короче. І, наверное, спец хорошо підготовлений.
І наскільки близько до вас підходить, до вашої позиції? Воно по метрах.
Ну, було по метрах. Я бачив, метрів 30 був чувак для мене. Угу.
Контракт на службу у Збройних силах «Псих» підписав цьогоріч у березні. До війни його готували американські інструктори на Яворівському полігоні. Разом з ним спецпідготовку проходив Денис Здоровець, вихованець Київської школи регбі, гравець команди «Авіатор», якому у вересні 16-го виповнилося 22.
Ми дружили хорошо, відпочивали теж разом. Ну, хлопець був вообще такий добрий, вообще даже мухи не обідає, якщо що. Він сам родом із Києва, то ми його називали торт. Ну, київський торт. То ми так іноді шуткували з ним.
На війні, куди поїхали разом, юнаки стали напарниками. 3 листопада на позиціях, що неподалік, Денис загинув від осколків ворожої міни.
Раніше я думав, блін, піду я на ту війну, і що я там буду делать? Тепер я вже знаю, що я буду делать. Тепер у мене вже є цель.
Яка?
А яка? А якогось падлу, короче, викупити, спіймати. І живим його туди віддати. І ловити їх так, поки не зловлю нормально. Короче, скільки ж можу, скільки спіймаю цих сволочей.
Сирость, дощ. Бачите, оце найгірше.
Ноги не промокають?
Промокаю. Тільки не від дождя, а від поту і не виходить пот. І носки під ранок мокрі. Як передіваємо, беремо з собою другу пару запасні.
Сирість, слякота, дощ – це найгірші вороги бійців на передовій після ворога, що окупував східну частину України. Такими як Дмитро, по коліна і вище в болоті повертаються майже всі, хто несе чергування в полях на іншому боці Авдіївки. Від промокання та промерзання юнака рятує форма, яку купив за власні кошти.
Буду заказувати арктичне термобільйо. Арктик якесь, яке видержує дуже сильні морози.
А так, ну видала, звичайно, все, бачите, берси видала.
Зручні, теплі чи таке?
Ну, теплі, з підкладками всередині.
2 доби він провів в окопах, а напередодні ще й допомагав евакуйовувати поранених. Осколки ворожої міни на позиціях неподалік зачепили одразу шістьох бійців. Усі, хто були поруч, кинулися на допомогу. Перед тим, як винести, хлопців стабілізували.
Визвали по рації, сказали, що необхідна допомога, вибіг. І вже бачив, як їх несли, двоїх несли, і по трьох ми побігли. Ми несли тільки двох, одного нога була поломана, то ми йому жгут натягнули її, обезболююче вкололи.
У них у кожного із собою тактична аптечка, допомога від Сполучених Штатів. У ній все найнеобхідніше – від жгута, щоб зупинити кров, до спеціальних бинтів та накладок.
Це жгут мій. Якщо при переломах, при пораненнях жгут, зразу обезболююче налбуфен, от пластир, все для легенів. Іголка декомпресивна, трубка в нос вставляється, якщо дихати людина не може. Потім, ну і тут дивіться, бачите, обичні пластирі, бінти, ножниці, але, до речі, не у всіх вони є. Бінти спеціальні теж. Що тут ще є? Бачите, на різні частини тіла жгути, до шиї, до ока спеціальні є. Ось, бачите, до ока. Ватка ложиться, теж бінтується.
Необхідні навики, як діяти, коли поранили побратима, має кожен. Свого часу, згадує Дмитро, цьому їх навчили іноземні інструктори. Не панікували, згадує боєць, тієї ночі і самі поранені, а просто довірилися побратимам.
А Роман Якогиніс, я з ним тоді познайомився, то він був дуже спокійний і напівав собі пісеньку якусь, я не знаю, да. У нього була нога, і було видно, що в нього на шапці кров і що ще пробита голова була. Не було шоку, були всі спокійні, всі адекватно реагували.
Дмитрові 21. Контракт на службу в Збройних силах на 3 роки він підписав у квітні 14-го, до початку війни на Донбасі. Тож на фронт, посміхається, пішов за наказом, а не за покликом душі. Але відтоді, зізнається, жодного разу не пошкодував про обраний шлях.
З матеріальної точки зору все прекрасно. Начальство теж у нас все хороше, молоді лейтенанти, офіцери. Вони всі чудові, комбат у нас чудовий. Ну, так не знаю, жалуватися нема за що.
Ну, там уже хоч хорошо, хоч підготовили, бо ми коли в 14-му там були, там взагалі нічого не було. Ну, то тільки з автоматом з одним і бігали там.
А це ні, це вже так, ну, більш-менш зробили. А як не як уже ж третій год війни, то вже
Пора.
багато людей навчились багато чому.
Киянин з позивним «КамАЗ» військову підготовку на полігонах в тилу проходив уже неодноразово. Спершу у 14-му як мобілізований, згодом у 15-му як контрактник. Тож різницю у вишколі, каже, відчув одразу. Ніби ще зброю на передову мріє сучаснішу та надійнішу тієї, що є.
Взять там наш оцей ДШК, ну вони взагалі ніяк. Він дуже, дуже ніжний. Десь тільки трошки щось він клинить і все. А у них ні, у них он безотказно роблять так, що стрілкове оружие, там, якщо у нас ці калашникови, то у них там вже 102, 100, яка вже йде новіше. Набагато там.
На умови побутові, яких тут, на передовій Авдіївці, практично немає, досвідчений воїн не скаржиться. Лише констатує, що ввечері зігрітися, вдень доводиться добряче пропотіти. Дрова на цих позиціях заготовляють самі бійці. Через близькість ворога та інтенсивні обстріли сюди не під'їде жодне авто. А не небезпечно?
Mm.
А раптом десь.
А що делать? Гріться якось треба все одно.
Повноцінно миються тут раз у тиждень, коли неподалік за кілька кілометрів звідси приїжджає мобільна лазня.
Понятно, що вона сюди не зможе заїхати просто. Її розіб'ють, якщо вона заїде сюди. Ну так, ходимо.
Скільки разів в тиждень баня приїжджає?
Ну, як мінімум раз це точно в тиждень є. Ну, так бувало, коли там частіше бувало, коли самі там гріємо воду, миємося таке.
Якщо змоги нагріти води немає, на допомогу приходять вологі серветки. Три серветки і солдат чистий. Жартують на цю тему бійці.
Я долго очень как бы не мог для себя принять тот момент, что, ну, как мы в Крыму вообще как бы считали там, да, два братских народа, потом уже после того, как самолет этот малазийский сбили, какой-то такой пошел перелом, я особенно когда там один из российских военных мне сказал: «Ты кому присягу давал?» Я сказал: «Украине». Он говорит: «Так иди, ну, там, не цензурной лексикой защищай». Ну, и я взял вещи и пошел защищать.
Кримчанин Сергій – досвідчений воїн. До військкомату в столиці прийшов влітку 14-го проситися на фронт. На війну після 10 днів навчання потрапив у третій хвилі мобілізації у складі 72-ї механізованої бригади. Нині служить уже як контрактник. Після демобілізації та невеликого перепочинку Сергій знову пішов на фронт.
Осенью, скажем так, когда я почувствовал, что начинает крыша ехать, уволился. Ну, как мобилизация закончилась, уволился, до весны в себя пришел.
Почувствовал, что надо возвращаться. Он пошел, подписал контракт, вернулся. Ну, теперь здесь.
Відтоді, як поїхав на схід, Сергій жодного разу не був на малій батьківщині. Доки Крим під російською окупацією, шлях туди, невесело посміхається, йому закритий.
Меня посадят. Меня банально посадят. Вот и все. Я прекрасно понимаю, что если я только вот их пограничники меня слопают, то все. Вся информация есть, я никогда не скрывал того, что я воюю за Украину, и все. Поэтому меня посадят, поэтому для меня туда путь закрыт. Мама приезжает в гости.
Саме через матір та низку знайомих, які залишилися в Криму, Сергій добре знає настрої там. І вони, каже, далекі від проукраїнських. Більшість населення півострова тішиться тим, що опинилася в російській орбіті. Проти лише ті, хто щось мав і у кого це щось відібрала російська влада.
Кто в Крыму жил? Там жили отставники бывшие советской армии и так далее и тому подобное, и они Украину родиной не считали. Они прямо заявляли всегда и декларировали это, что мы родились в Советском Союзе. Все. И для них возвращение Крыма в Россию было, они доставали советские паспорта и кричали: вот я знал, что он мне пригодится. Поэтому для них такого понятия нет. Я единственное, что не понимаю военных наших, не понимаю правоохранительные органы, СБУ и остальных, они, которые давали действительно присягу, они ее... Ну, предатели есть предатели, и в России их тоже никто не любит на самом деле. У меня также там есть знакомые, с которыми там периодически общаюсь, они говорят просто: нас к российской присяге не привели, мы являемся для России наемниками. Ну, ездят они там в Северный Кавказ и так далее и тому подобное, усмирять бунты.
Сергій не сумнівається, Крим повернеться в Україну, і неважливо, через рік чи 10. Для цього, посміхається, він тут і воює. І таких, як він на передовій, чимало.
Я понимаю, что есть понятие международное право, и понимаю, что если сейчас создать прецедент, то начнется передел карты по всему миру. Это будут не просто реки, океаны крови будут. Потому что там кто-то начнет кричать, это моя часть была территории, там еще кто-то что-то вспоминать. Поэтому прецедента этого быть не должно. И поэтому Крым будет наш. Год понадобится, 10 лет, он будет наш. Но без того, чтобы договориться с крымчанами, Крым мы не вернем. Это однозначно.
Багато молодіжі стало на ДНР. Думають, що їм буде жизнь маслом, хліб маслом намазаний. Ну це воно не так. Старі люди вже одумались і поняли, що їх обдурили. А молодь це думає, що якщо Росія прийде, то велика Росія нам поможе. Ну тільки Росія їх велика рушить. Їхніх батьків уничтожає, дідушок, бабушок, ну і їх калічить, в першу чергу.
Генералісімус Донбаса, як називає себе цей чоловік, який ховає обличчя, родом з окупованої частини Донбасу. Там у нього залишилися мати і донька. А він, як і чимало його земляків, приєднався до української армії.
Багато з Макіївки, з Горловки, з Донецька, з Іловайська у нас хлопці знаходяться, які з першого дня пішли, перейшли на нашу сторону і захищають свою територію.
Він уже більше року не бачить, як росте та дорослішає його донька. Поїхати додому чоловік не може. Зате має мотивацію тримати оборону і просуватися вперед. Таку ж, як і Сергій із Криму.
Одне, що обідно, що дочку рідко бачиш, бачиш рідко дочку, ото що сумуєш за нею, росте. Дитина росте без батьківської нагляду. Ну нічого, все буде нормально. Підемо в свій дім тоді, коли Путін обере війська, і ми повністю освободимо Донбас, Луганську область від загарбників. Тільки підемо, а так отсюда ні шагу назад. Будемо стояти до кінця. І так настроєний весь личный состав.
Тогда российский военнослужащий мне сказал несколько нелицеприятных слов. Вот я хочу вернуться в Крым на танке и этому российскому военному дать пинка под задницу. У меня мотивация хорошая.
У них ці позиції простріляні.
Тут вони все знають.
Звісно, знають.
А тут щось літає, там дрони чи ще щось. Як вони взагалі розвідують, коли бачать позицію?
Літають тут їхні безпілотники. Даже сьогодні літав.
На цих позиціях, які ворог щодня розглядає з висоти, тримати оборону цих молодих бійців навчив Сергій Ходоровський, кадровий військовий, сержант контрактної служби і командир їхнього взводу.
Як треба стріляти, як треба вичисляти противника, як треба це, в яких моментах пригнутися, перезарядитися. Отак от. І прикривати друг друга.
Йому було 36. Досвідчений військовий Сергій свого часу служив в Іраку. Влітку 14-го виходив з Іловайська, а з весни 15-го влився у 72-гу бригаду. На цих позиціях на околицях Авдіївки він нещодавно отримав поповнення молодих, недосвідчених контрактників.
Ну, людина дуже добра, хороша. Ну, я навіть від нього багато чого вчився. Ну, таких людей мало.
Хороший боєць. Ну так от. Обучений хорошо. Ну, сильно хотів додому.
Так? Вам це вам розказували?
Да. Каже, я хочу додому, тому що у нього <clears throat> дитина маленька вдома. І рвався сильно додому.
У середині листопада Сергій Ходоровський загинув від осколків ворожої міни. 20-річний Женя, наймолодший боєць у його взводі, досі не може повірити, що командира з ними уже немає.
У мене немає слів.
На війні Євген трохи більше місяця. Контракт підписав на початку 16-го, на 3 роки. Вдома залишив батьків і вагітну дружину, яка весною 17-го подарує Жені двійнят. Тут, на фронті, юнак уже знайшов того, хто хреститиме його малюків.
От мій друг з першого дня. Ось до буде мій кум. З першого дня ми з ним разом.
К сожалению, набирают очень молодых ребят, 18-19 лет, которые не прошли срочную службу, их берут на контракт, и только потом, когда они попадают, они начинают видеть службу, очень для них тяжелые моменты возникают. Если, допустим, мы шли как бы добровольцами, я был сам, мне было на тот момент 30 лет, я был самый младший. Все были старше меня минимум на 5 лет.
Коли підписали контракт?
14 року, 2 квітня.
О, так ви вже з 14 року контрактник? А наскільки підписали?
Да. На 3 роки. Я думаю, я зроблю паузу на півроку і надалі буду служити.
Мені дуже тяжко говорити. Просто я навіть не вірю, що цієї людини немає. Просто не вірю.
Ви дуже любили.
Да. Я його вважав як свого батька ну, тут.
Я думаю, воно пройдет вот так вот. И отомстим за наших.